Як ви вважаєте, чи наважиться Путін на те, чого ми так боїмося, і чи є в нього причини зараз або е, підстав, навіть скоріше так, причини це зробити просто зараз? Як думаєте?
Ну, по-перше, ми поза тим, чи наважиться чи ні, ми маємо діяти так, ніби він наважиться. Тому що ми маємо виходити з найгіршого сценарія і бути готовими до нього. Мається на увазі, всі служби мають бути готові, суспільство має бути поінформовано по тому, як реагувати. І, зрештою, останнім часом ми бачимо, такі навчання проводяться. Якщо з Каховської ГЕС виявилося, що служби готувалися і, в принципі, всі спрацювали достатньо непогано, то зараз бачимо, що і робота з населенням ведеться. Тобто тут, слава Богу, висновки зроблені і доволі непогано зараз Україна діє. Плюс на міжнародній арені зараз Україна намагається по максимуму створити інструменти тиску з тим, щоб були вже узгоджені заздалегідь кроки по притягненню Росії до відповідальності у випадку, якщо вона дійсно наважиться на це. Це також є елементом стримування з одного боку, а з іншого і елементом використання цієї ситуації в випадку, якщо Росія на неї піде, проти самої ж Росії, для того, щоб Україна могла здомінувати. Бо на сьогодні ми бачили, як це було з Каховською ГЕС, коли, звісно, світ з одного боку не змінив своїх моделей поведінки, не відмовився від допомоги Україні, від допомоги в забезпеченні українського наступу. І це сильна реакція. Але з іншого боку, при цьому і не було жодної відповідальності Росії, тобто не було жодного конкретного кроку, який б зробив би світ для того, щоб Росію покарати за те, що вона пішла на техногенну катастрофу. І це, власне, і стало прологом для того, щоб Росія зараз шантажувала Запорізьку атомну електростанцію. Чи Росія зараз бліфує і робить всі ці кроки як імітацію підготовки до такого вибуху? Чи Росія дійсно готується до того, щоб це зробити? Це на сьогоднішній день залишається загадкою.
Угу.
І знову ж таки, тут потрібно виходити з найгіршого сценарія. Якщо Росія піде на це, то зрештою для неї такий крок на сьогодні не є якимось виключним, чи а, сьогодні немає якоїсь ситуації, яка би потребувала би різкої ескалації ситуації чи налякати. Ми бачимо, що ситуація на фронті від цього не зміниться. Вона для Росії на сьогоднішній день є прогнозованою достатньо. Вони втрачають, але не обвально і не шквально. Якщо відбудеться вибух на Запорізькій атомній станції, це не змінить балансу сил воєнного. Дипломатичної підтримки України це також не зломить, що Росії було вже донесено. Але, зрештою, це може навпаки призвести до узгодженої реакції Сполучених Штатів і Китаю, які і перший, і другий заявляли про е, непідтримку, про засудження можливості використання ядерного фактору і навіть самих погроз використання. Навіть Китай тут чітку позицію займав. Якщо Росія піде на ядерний тероризм, то Китаю прийдеться займати більш жорстку позицію по відношенню до Росії в публічному полі. Цього від Китаю вимагатимуть і інші ядерні держави, і світ в цілому. Тому, чесно кажучи, якщо говорити сугубо раціонально, то для Росії на сьогоднішній день не створилося тих умов, в яких раціонально при всій людожерливості російського режиму Росія могла би піти на такий крок. Але, знову ж таки, як вийшло, все вимірювалось логікою. Росія подекуди йде на абсолютно нелогічні кроки, які шкодять самим ним більше навіть, ніж Україні.
Пане Олеже, а як ви вважаєте, якою зараз має бути міжнародна реакція світу на можливу загрозу по ЗАЕС? Ну, от враховуючи те, що Буданов каже, все для теракту готово, тобто це може статися. Водночас там виходить Подоляк і говорить про те, що ми зараз чуємо красномовну тишу від світу. Що має сказати світ або що е, має зробити, точніше, світ або якісь країни для того, щоб е, повпливати на Путіна, просто отак скажу, випередити якось ось цю загрозу?
Росія вважає, що <clears throat> таким чином вони підіймають ставки і можуть зараз спонукати західні країни до того, щоб вступити в перемовини з Росією, спробувати Україну притиснути для перемовин з Росією. Зрештою, вони а, таким чином намагаються шантажувати з тим, щоб вийти на заморозку, напевне, припинення зараз вогню вигідне Росії. Але реакція має бути абсолютно зворотня.
А чому це вигідно Росії? Як ви поясните нам?
Припинення вогню зараз чи мається на увазі заморозка, тому що, тому що Росія не тягне таку війну, такої інтенсивності.
Припинення вогню.
Зрозуміло, що вони, звісно, налагодили додаткове виробництво і ремонт техніки, додаткове виробництво ракет. Але якщо ми подивимося на інтенсивність, з якою вони використовуються, то Росія може війти в осінню кампанію вже напівголу, що називається, раз. По-друге, подивимося на економіку. Російський бюджет вже вичерпав весь річний дефіцит і а, навіть більше, на сто тридцять сім відсотків вони вже більше, ніж планували, а, витратили грошей. А доход, дохідна частина впала а, за результатами півроку. Тобто вони на кінець року отримують ситуацію, коли десь до половини бюджету в них дірка, яку вони не можуть покрити нічим. Вже на сьогодні обговорюється питання можливості конфіскації, заморозки депозитів росіян і багатьох інших механізмів. Треба віддати належне. Їх економічна школа, фінансова, вона дуже сильна.
І, чесно кажучи, мало хто очікував в світі, простіше сказати, ніхто, що вони зможуть витримати стільки часу і імітувати, що все нормально, боротися з санкційним тиском достатньо ефективно цей час. Але цей балкон, він відкладався, ця, цей ком проблем. І їм вдалося на рік відстрочити неминуче. Але зараз все-таки цей ком їх наздоганяє. Тому зараз для них і в цьому плані складна ситуація. Ну і по-третє, в суспільстві зростає напруження, напруження в елітах. Ситуація з Вагнерів, з Вагнером – це не ексцес одноразовий, а це системна історія, яка стала можливою в Росії. І те, що вона не розв'язалася, що ситуація з Вагнером просто обірвалася на півшляху, то це не зняло жодного з питань, які призвели до неї, ані транзиту влади, ані конфлікту між елітами, ані наявності приватної військової кампанії. Зрештою, всіх тих, а, а, всіх тих кризових проявів, які існували до цього, жоден з них не знявся. І тому зрозуміло, що на цьому тлі, коли зростає тривожність серед населення, коли еліти починають конкурувати жорстким чином один з одним, то Путіну необхідно зараз сформувати якусь візію майбутнього, продемонструвати, що є якесь світло в кінці тунелю. А наразі такого світла немає, наразі Путін не транслює якусь картинку. Тому, звісно, для них зараз важливо було би змусити з собою розмовляти для того, щоб заморозити ситуацію і повернутися вже з новими картами на руках, підготов-, підготувавшись. Україна вже буде в гіршому стані, тому що змобілізувати світ так активно не вдалося би, їм вважається. По-друге, можливо, в Сполучених Штатах там якийсь умовний Трамп або якийсь квазі-Трамп прийде до влади. В Європі бачимо Францію і інші країни. Вони очікують, що хтось може порине в якийсь хаос і кризу, і Росія зможе цим скористатися. Це класичний їх підхід, надія на авось. Але для цього потрібно зараз зупинити активну фазу бойових дій.